Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У відповідь на нові удари РФ по Україні в прикордонних областях по трьох військових частинах під Москвою стались синхронні вибухи. Перший об'єкт – казарми спецпідрозділу, що готує операторів ОТРК «Іскандер». Другий об'єкт – підрозділ тилового забезпечення стратегічної авіації. Третій об'єкт – склад боєприпасів в блочній зоні з обмеженим доступом. Вибухи пролунали менш ніж за 2 хвилини між собою. Пошкоджено понад 1500 квадратних метрів казарм, частково зруйновано інфраструктуру. Характер ударів, можливий партизанський сценарій. Анонімні телеграм-канали передають, що вибухи були викликані дистанційно керованими підривачами, встановленими заздалегідь. Ймовірні варіанти: інсайдерська диверсія зі середовища особового складу, використання прихованих безпілотників із встановленими вибуховими носіями, що проникли на територію. Точність і одночасність атак свідчать про гарну розвідку і планування, об'єми і масштабування ураження. Казарма ОТРК «Іскандер», зруйновано дві кімнати відпочинку військовослужбовців. Напад призвів до обвалу перекриття. Пошкоджено технічний блок навчального центру, зокрема симулятори тренування, підрозділи забезпечення авіації. Зруйновано ангар з технічним обладнанням, три автомобілі техпідтримки у гарячій зоні. Один з них загорівся повністю. Склад боєприпасів. Локальна детонація близько 20 тонн боєзаряду. Площа ураження понад 500 квадратних метрів складу. Жертви і поранені. Перший об'єкт «Іскандер», 17 загиблих, офіцери і оператори, 9 поранені, двоє в критичному стані. Другий об'єкт – авіаційне забезпечення. 12 загиблих кадрів технічного персоналу, 18 поранених, постраждалих було евакуйовано до медцентру в Підмосков'ї. Склад боєприпасів, загиблих 10, які перебували під час інспекції, 14 поранених, більшість із опіками різного ступеня, операційні наслідки. Зупинка підготовки операторів «Іскандер» на невизначений час, симулятори пошкоджені, особовий склад розсіяний, логістична система стратегічної авіації порушена, ремонтні бригади перекинуті, навчання перенесено. Базовий запас боєприпасів зруйновано. Це створює дефіцит у тиловому забезпеченні для мінометів і РСЗВ. Коментар Кремля: офіційно заявлено про внутрішню технічну несправність. Паніка в державних каналах мінімізована, обмежено доступ до інформації. Заблоковано місцеві телеграм-канали, наказано проводити перевірку внутрішньої охорони і закриття доступу до критичних зон. Аналітика: це не випадок, це системний удар по внутрішній безпеці. Синхронність вибухів показує якісну підготовку і інсайдерську співпрацю. Втрати серед підрозділів «Іскандер», прямий удар по мобільному ракетно-оперативному щиту РФ, зрив логістики стратегічної авіації створює тимчасову нездатність до довготривалих операцій. Комунікаційна ізоляція Кремля – сигнал про втрачену інформаційну монополію. Моральний ефект значний. Військові розуміють, тил піддався атаці. Висновок: синхронні вибухи в трьох інфраструктурних точках під Москвою – це не просто диверсія, це сигнал нового рівня війни, де тил стає мішенню, а інсайдери і партизани невидимою рукою. Кремль може мовчати, але його система вже впала на середини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.